Пам'ятаєте, я розповідав вам про те, чому я так ненавиджу Гармадона, але це не основна причина. Зараз я розкажу вам правду. Я був ще маленьким хлопчиком, пішов, щоб відкрити двері, до нас вломився Гармадон. Я впав. Це почули мої батьки та прийшли. Він застрелив мого батька. Мене з матір'ю забрав та змусив піти за ним. Він кинув мого батька помирати там. Тоді він приволок мене сюди. Коли я був ще дитиною, я був дуже розумним. В мене були найкращі оцінки в школі та й взагалі. Я йшов на медалі. Я був одним з найрозумніших. Гармадон перед завоюванням ніндзяго позакривав всі школи, але прошерстив на наявність розумних дітей, щоб зробити з них собі лабораторних щурів, які будуть йому допомагати та йти з ним до кінця. Він приволок мене сюди, в повністю обладнану лабораторію. Та сказав, що життя моїх батьків тепер, а точніше моєї матері, залежить лише від мене. Тоді, коли до мене прийшов один з вбивць моїх батьків, я зробив з ним те саме, що вони зробили з моїм батьком. Він стікав кров'ю та хотів пощади, але він її не отримав. Я ріс разом з цією лабораторією, вона мінялася разом зі мною. Ось вам і історія правди, друзі мої. Тату, ти тут? Так, Вогнепал, я тут. Що трапилося? Я за тобою скучив, тому прийшов сюди. Мій синочку. Що коїться? Що це таке? Що це?
Що таке, що взагалі,
Що це батьку? Батьку, батьку, батьку? Що трапилося? Голова. Боже мій, що трапилось? Що за... Карта місцевості.
Ми не в ніндзяго. Ми телепортувалися кудись дуже далеко. Батьку, мені страшно. Ні, не бійся, синочку, не бійся. Я з тобою. Все буде добре. Добре. Добре.